Доброго дня, рад вітати вас на каналі Ландтехнік. Мене звати Венгрук Ігор. Я хотів би сьогодні вам представити три генератора компанії Starkgen S G T сімдесят один, дев'яносто та сто двадцять п'ять B X. Ну що, поїхали? Ну що, почнемо з кожуха. В генераторах Starkgen є три варіанти виконання кожуха: стандарт, Pro Canopy і Super Silence Canopy. Базовим для українського ринку є варіант Pro Canopy, котрий представлений на даних моделях. Він характеризується такими парам-, низькими параметрами по шумності на рівні п'ятдесят децибел. Даний кожух призначений для використання в жилих кварталах та обшитий зсередини негорючим матеріалом. Має двоє дверей з фронту, як ми бачимо, і двоє дверей з тилу. Замки на дверях підсилені, антивандальні, закриваються на ключ, що дозволяє використовувати, залишати генератор без охорони. Давайте попробуємо відкриємо. Ось такі замки і матеріал про канопі, котрий у нас зсередини обшитий. Давайте розглянемо кожен з компонентів генератора окремо. Почнемо з двигуна. На даних моделях встановлені двигуни СДЕК Китай, про що говорить маркування S в назві генератора. Чому ми розглядаємо ці три генератори разом? Тому що двигуни однакові, рядні, турбіро-, турбовані з водяним охолодженням, а відрізняються тільки потужністю дев'яносто один, сімдесят, дев'яносто один та сто шістдесят дев'ять кінських сил за рахунок паливної апаратури та турбіни, а відповідно і середніми витратами пального при за-, завантаженні сімдесят п'ять відсотків, що складає одинадцять на сімдесят першому, п'ятнадцять на дев'яносто, на дев'яностому і дев'ятнадцять літрів на сто двадцять п'ятому генераторі. Крім того, ми зараз переглянемо на двигун з тильної сторони. Двигуни блоки однакові, відрізняються потужністю е, самого двигуна і е, потужністю параметрами по альтернатору.
сто двадцять п'ятий. Радіатор охолодження тропічного типу розрахований для роботи при температурах навколишнього середовища до п'ятдесяти градусів та з опцією підігріву водяної рубашки при мінусових температурах. Об'єм паливного баку сто сімдесят п'ять літрів, котрий знаходиться у нас в нижній частині. Ресурс роботи, е, генератора порядка з шістдесяти п'яти тисяч мотогодин. Глушник у нас, е, розміщений в окремій секції і виконує функцію, е, шумоізоляції і зменшення шумів при роботі генератора. Альтернатор на даних моделях встановлений компанією Linox моделі двісті двадцять чотири, котрий, е, видає максимальний, е, струм на рівні в сімдесят першому сто три ампера, в дев'яностому сто тридцять два і в сто двадцять п'ятому сто дев'яносто ампер. Регулювання роботи, е, альтернатора через А В Р, К П Д використання вісімдесят дев'ять відсотків. Панель управління у нас встановлена датакомовська, котра контролює показники генератора, а також показники, е, двигуна, що саме тиск масла в системі, температура охолоджуючої рідини, процент заповненості паливного баку, рівень зарядки акумуляторної батареї, обороти двигуна. Крім цього, дана панель видає, е, інформацію щодо мережі, захисту двигуна, захисту альтернатора, м, вказує, дає лічильники годин, кіловат, запуски, обслуговування, а також дає можливість зв'язуватися, е, відда-, віддалено з контролюючим комп'ютером, котрий знаходиться в, у керівництва. Параметри даних генераторів схожі. Е, два і дев'ять метра довжина, метр десять ширина і висота метр шістдесят п'ять. Вага півтори тонни.
Хотілося б ще зазначити, що модельний ряд генераторів з двигунами СДЕК е, може бути від сімдесяти одного до тисячі ста кіловат. Сьогодні ми зробили огляд трьох генераторів Starkgen S G T сімдесят один, дев'яносто та сто двадцять п'ять S X з потужністю відповідно сімдесят, дев'яносто та сто двадцять п'ять кіловат. Надіємося, що дане відео було вам корисним. Підписуйтесь на канал Ландтехнік, ставте лайки. До скорих зустрічей. Пока-пока.